Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса, знак зодіака Близнята, а також знак зодіака Раки. За чергою. Відео по 5 хвилин, ви можете зорієнтуватися, коли чий знак. А ми розпочинаємо. Місяць грудень. Наш великий жовтий пасьянс нам допоможе зорієнтуватися, на що нам потрібно звертати увагу саме в цей період. Знак зодіака Близнята. Саме зараз. 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання. Щоб пасьянс знав, що вам відповідати, на яке питання. Дивимось уважно, які картинки для вас співпали. А я вам подивлюсь значення. Начебто видно добре. Ось тут, друзі, тарілка. Вона каже про те, що у вас відкрита дорога. Якісь ви будете робити вправи, справи, що вони будуть вдалі, бо дорога відкрита. Можливо, комусь треба далеко їхати, то їдьте і все буде вдало. Ось тут, друзі, шапка – це добре здоров'я.
Ось тут карта Рак. Вона показує якісь перепони, а також ускладнення. Що це може бути? Кожен дивиться по своїй ситуації, але головне, щоб ви їх не боялися, бо ви про них вже знаєте. Наприклад, що щось у вас буде виходити не одразу, а через якісь перепони. Але ви їх зможете подолати, коли ви попереджені. Ось тут, друзі, вогонь. Він показує, поспішайте, на вас чекає вдача. Дуже гарний знак. Вдача завжди всім потрібна. А ми прямуємо вперед. Якщо я щось пропустила, будь ласка, пишіть в коментарях. Тому що треба мати трохи часу для того, щоб добре розглянути. Ось тут ще балалайка, музичний інструмент. Вона показує, якщо будете веселитися, можете пропустити щось важливе. Зверніть на це увагу. Бо близнюки такі, вони якщо якось захопляться, то вони можуть дійсно щось пропустити, а потім виправляти. А якщо виправляти, то не завжди вже є час для цього. Сьогодні ми з вами подивимось для знаку зодіака Близнята застереження. Карта восьмірочка пентаклів та порада. Імператор. Друзі, застереження восьмірочка пентаклів, вона показує, що ви дуже забагато працюєте. Звісно, іноді так потрібно для того, щоб був результат, і результат потім вам чимось допомагав. Наприклад, просувати ваші необхідні справи вперед.
А застереження полягає в тому, що іноді потрібно зупинитися, можливо, перепочити, можливо, скласти інші плани більш вдалі, щоб ви, наприклад, у вас був баланс відпочинку та роботи. Карта дуже гарна, тут гроші, тут багато роботи, але ви, мабуть, втомлюєтесь. Саме тому вам так дають застереження. А порада, друзі, це карта Імператор. Це карта влади. Зверніть увагу, можливо, вам щось таке знадобиться, дуже важливе. А якщо ви, наприклад, не знаєте, як вирішити свої якісь питання, можливо, вам необхідно буде звернутися до керівництва або до якихось більш таких посадових осіб, котрі мають владу і можуть вам чимось допомогти. Карта Старший Аркан. Дивіться по своїй ситуації, що саме вона може саме для вас розповідати, але основне я для вас сказала. І ще, друзі, ось тут яблуко. Воно показує, що до вас прийде молода дівчина, прийде до вас в дім. Це може означати, наприклад, якщо ви дівчина, то якась подруга, можливо, ви з кимось давно не бачились, або хтось приїде в ваше місце і прийде до вас в гості. А якщо ви хлопець, можливо, ви з кимось познайомитесь та запросите до себе додому. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Ми прямуємо вперед. І саме зараз буде розклад для знаку зодіака Раки. Пишіть тайм-коди для зручності, будь ласка, в коментарях. Відео маленькі, саме тому я їх об'єдную по два для зручності. На моєму каналі вже 1700 відео, саме тому в папках плейлисти можна собі віднайти на свій смак. І 200 тисяч переглядів було на початок місяця. Ще у нас з вами попереду розклади Таро для всіх знаків на місяць грудень, а потім розклади на 2025 рік. Зверніть на це увагу.
Заплануйте собі не пропустити. А у нас з вами знак зодіака Раки. Місяць грудень 2024 рік. Не забувайте загадувати собі свої побажання або запитання, на які саме ви хотіли отримати відповідь. Дивимось знак зодіака Раки. Які картинки для вас співпали? Сподіваюсь, зображення вам все видно. Ось тут гуслі, музичний інструмент. Він означає, що ви кимось захопитесь. Хтось вам дуже сподобається, якась людина, і, можливо, спалахне почуття кохання або закоханості. Ось тут ключик. Він показує, не віддаляйтеся від своєї родини. Якщо це розглядати, наприклад, у вас вже є родина, але ви кимось захопитесь, то своєчасно гальмуйте. Бо деякі помилки потім висять на вас все життя, і ви не знаєте, що таке треба виправити для того, щоб покращити свою карму. Але, звісно, це випадки. Ось тут, друзі, дуже гарна карта, вишиванка. Вона каже, ваші зусилля принесуть перемогу. Дуже гарна карта. І дуже вона мало випадає. Хотілося б більше. Але саме для вас на місяць грудень ваші зусилля принесуть перемогу.
Якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях, тому що нам необхідно часу достатньо для того, щоб все правильно роздивитися. А на швидкоруч не завжди так буває. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Раки на місяць грудень, 24 рік. З застереженням троєчка пентаклів та порада восьмірочка мечів. Краще було б навпаки. Але що ми маємо? Друзі, застереженням трійка пентаклів, вона показує, що, можливо, якусь важливу справу вам необхідно робити самому. Нікого не брати собі на допомогу для того, щоб вам, наприклад, не зробили аби як, або не зробили щось, не зіпсували. Тому що це застереження. Зазвичай це дуже гарна карта майстра, котрий працює і має результат, але трійка показує, що іноді майстер бере собі когось на допомогу. Саме в даному випадку це вам може зашкодити. Не беріть нікого собі на допомогу в роботу саме в цей період. А порада, друзі, це вісімка мечів. Це стан втоми. Звісно, коли людина весь рік працює, то на завершення року вже накопичується, так би мовити, не тільки втома, а вже, як то кажуть, все набридло. Може таке бути. Це не просто емоційне вигорання, це ще недостаток вітамінів, сумні погодні умови, як у нас вже випав гарний сніг, дуже багато, а потім тиждень ллють дощі. І сніг зійшов, і ми наче не то, що весна, і не то, щоб глибока осінь.
Але наше завдання полягає в тому, щоб тримати себе в руцях, дивитися вперед, попереду різдвяні свята. І, як показує практика, всі люди отримують своє щастя саме в цей період, тому що все оновлюється і все важке і сумне залишається позаду. Саме тому не лякайтеся, якщо ви втомилися і у вас ось такі різні сумні думки, і ви трохи прихворіли, можливо. Попереду все саме найкраще, а ми зустрінемося з вами обов'язково на моєму каналі. До зустрічі, друзі!